Вітаю вас на каналі cook idea. Зараз сезон слив і обов'язково треба приготувати щось смачненьке. А я підготувала для вас простий і дуже смачний сливовий пиріг. Інгредієнти прості та знайдуться у кожного вдома. Це сливи, три яйця, сто грам цукру, шістдесят грамів олії без запаху, щіпка сілі, двісті десять грамів борошна, цукрова пудра, ванільний цукор та розпушувач. Починаємо готувати. Для цього ми беремо три яйця, взбиваємо їх на малих обертах спочатку. Поступово швидкість збільшуємо та маленькими частинками додаємо цукор. Далі додаємо ванільний цукор та щіпку сілі. Далі вливаємо олію і все теж перемішуємо. Тепер залишилося тільки просіяти борошно та додати розпушувач. Ось так ми робимо. І все просіємо. Тісто повинно вийти ось такої консистенції, густої-густої сметани. Тепер ми застілаємо наше деко пергаментом та все тісто викладаємо. Я використовую форму двадцять два сантиметри. Тепер приступимо до начинки. Сливу я розрізаю навпіл, виймаємо косточку, то розрізаємо ще раз. Залишилося тільки прикрасити наш пиріг сливкою. І наостанок все це засипаємо цукром. Цукром ви посипаєте, як вам до вподоби. Якщо ви хочете більш солоденький, більше цукру, якщо ні, то менше. А тепер залишилося тільки поставити наш пиріг у розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок-п'ятдесят хвилин. Так, Подивіться, який красунчик в нас вийшов. Я просто у захваті. Залишимо наш пиріг охолонути десь на хвилин тридцять, а потім його украсимо цукровою пудрою. Подивіться, це ж просто чарівний пиріг. Радуйте своїх близьких смачненьким. Підписуйся на мій канал. Я дуже чекаю на ваші лайки. Готуємо з любов'ю. До зустрічі на cook idea!